Привіт, подруго! Ти чого така засмучена? Та дурість зробила. Взяла чоловіка з собою на показ мод. І що? А то, що тепер я мрію про нову сукню, а цей гад про нову дружину. Сидять на лавці три сусідки, одна каже: нещодавно вичитала, що ті люди, які активно займаються сексом, живуть набагато довше тих, хто ним не займається. Друга: ось-ось, я вам казала, що ця повія Люська нас усіх іще переживе. Симпатична жінка приходить на прийом до лікаря і каже: лікарю, в мене якесь дивне захворювання. І у чому ж воно виявляється? Розумієте, коли я залишаюся віч на віч із чоловіком, мене нестримно тягне зайнятися з ним сексом. Як це називається? Лікар, знімаючи свої штани: а це, голубенька, називається вдала зустріч. Бабуся йде в лазню і бере з собою Вовочку. Дід тишком-нишком дає Вовочці телефон з камерою і каже: Вовчику, ти там голих баб на камеру знімай, а потім покажеш мені. Коли бабуся з Вовчиком повернулися, дід підходить до онука і питає: ну що, Вовчик, показуй, що ти там назнімав? Нічого, в мене бабуся телефон забрала і сказала, що це некрасиво. Ну гаразд, а скажи мені, ти баб там голих бачив? Бачив. А були такі, у яких тітьки більше, ніж у нашої бабусі? Та ні, у всіх по дві було.